Українська народна казка "Вівчар Василько і золоті гори". Жив бідний парубок Василько. Щоб якось вилізти із злиднів, пішов у світ, куди очі дивилися. Але ніде не міг знайти роботу, мозолів набити, щоб гроші заробити. Одного дня дізнався, що можна би найнятися у багатого пана. Але йому сказали: не йди до того шкуродера, він не дає наймитові їсти. Василько звик до всякої біди, тому не злякався, пішов до пана найматися. А той здивувався. Ти хочеш робити у мене? Хочу. То роби за їжу, будеш вівці пасти. Але як десь загубиш хоч одне ягнятко, здеру з тебе шкуру. Що мав бідний робити? Похилив голову та й каже: Добре, пане, так буду робити, аби ви не здерли з мене шкуру. Та й вигнав парубок на пасовисько тисячу овець. Їх було, як тих зірок на небі. Пас цілий тиждень, потім ще один. А якось перед вечором неподалік від нього сів орел і попросив: Дай мені, вівчарику, ягнятко, бо я такий голодний, що не можу літати. Шкода стало красного орла, і Василько відповів: Вибирай собі ягнятко, але знай, як пан здере із мене шкуру, то ти будеш винен. Не журися, нічого не буде. Орел схопив ягня і полетів. А хлопець боявся, довго не гнав овечок додому. Вернувся пізно ввечері, і пан не став овець рахувати. На другий день знову прилетів орел. Парубок не шкодує овець пана. Бери, орлику, та знай, як пан здере з мене дві шкури, то ти будеш винен. Не гризися, не буде біди. Орел схопив ягня і полетів. Увечері Василько пригнав отару пізно. Знову пан не рахував овець, бо їх було стільки, що одної ночі не вистачило б порахувати усіх. На третій день орел голодний знову. Парубок дав ще одне ягнятко. Орел схопив ягня і полетів. Потім повернувся і сказав: Ти добрий, Васильку, хочу віддячити тобі. Сідай-но на мене, понесу тебе на золоті гори і шовкові трави.
Парубок сів на орла. Птах піднявся аж під саме небо і летів довго-довго. Нарешті спустився на золоті гори і сказав вівчареві: «Не бери собі багато золота, бо як зійде сонце, то спалить тебе». Добре, орлику. Василько набрав у пазуху золота, сів на орла і полетів до панських овець. А увечері пригнав отару додому і ліг на току спати. Ніч стояла темна, без місяця і зір, але довкола хлопця було видно, як вдень. Пан подумав, ніби на току хтось підпалив снопи. Вибіг із палацу і почав кричати: «Гвалт! Горимо! Уставайте, люди!» Василько схопився і гайда тікати. Пан, як уздрів, що вогонь тікає, то дуже здивувався. «Чекай, не тікай, хто ти?» Вівчар зупинився. Пан підійшов до нього і спитав: «Що таке? Що світиться із твоєї пазухи?» «Золото, пане». «Звідки маєш?» «Мені орлик дав». І Василько розповів, як до нього тричі прилітав орел і як потому з великої вдячності поніс його на золоті гори та шовкові трави. Пан попросив: «Любий мій вівчарю, завтра я теж вижену отару». «Хай буде й так», – погодився Василько. Вранці пан устав дуже рано і пішов із вівцями. Походив по пасовиську, і раптом перед ним сів на траву орел. «Ти що тут робиш, пане?» – питає орел. «Овець пасу, орлику». «Дай мені одне ягня, бо я дуже голодний». «Дам, та понеси мене на золоті гори та шовкові трави». Орел відповів: «Мушу спочатку поснідати, аби мав добру силу». «Бери собі одразу ягня», – утішився пан. Орел зловив ягнятко і з'їв, а потім сказав: «Сідай, пане, на мене». Той сів, орел понісся попід саме небо, незабаром прилетів на золоті гори та шовкові трави, сів і каже панові: «Не набирай, пане, дуже багато золота, бо сонце тебе розтопить». Панисько й чути не хотів, що наказував орел. Як кинувся на золоте каміння, то й гей би гриз його, пхав у кишені, у пазуху, пов'язав сподні та й туди набрав.
Потім скинув із себе сорочку і загорнув туди купу золота. Наостанок наклав золотих каменів повний капелюх і аж тоді сів на орла. Але коли орел злетів під небо, сонце так припекло, що пан розтопився, як той віск, і скапав на землю. Ввечері Василько пригнав вівці, а пані питає: «А де пан, вівчарю?» Василько відповів: «Він полетів на золоті гори та шовкові трави і лишився там». «Ади який! А мене покинув?» – розсердилася пані. «Завтра і я полечу туди». Уранці пані встала і пішла з вівчарем. Трохи постояла серед пасовиська, і перед нею сів орел. «Дайте мені одне ягнятко з'їсти, бо я дуже голодний». «Дам, орле, але маєш понести мене на золоті гори і шовкові трави». «Добре, пані, спочатку наїмся, аби мав добру силу». Орел наївся, узяв пані й полетів у небо. Сів із нею на золотих горах і шовкових травах та й застерігає: «Ой, не беріть, пані, багато золота, бо сонце вас розтопить». А пані, як побачила купи золота, то не тямила, що робить. Понабирала золото, куди лише могла. Стала такою грубезною, що як сіла на орла, то він аж присів, ледве піднявся у повітря. Тут сонце пригріло, і пані стала танути, скоро скапала, як свічка. Орел прилетів на пасовисько сам. Тоді Василько попрощався з орликом, вернувся додому, полагодив свою стару хатку і почав газдувати. Купив три овечки, сокиру, обценький клевець. І тут нашій казці настав кінець.